Найбільше руйнувань зазнають ті, зазнавали ті населені пункти, де от фронт просто проходив про, про них, і от буквально могло так бути, що фронт проходив так, як у Рідківцях, ну, раніше. Це, це битва, яка там навіть зараз є, такий невеличкий, ну, си, ну, як, знак пам'яті, я не знаю, як правильно тут точніше сказати. От, так, військовий меморіал не назвеш, бо то під таку назву має бути якийсь більш помп... ну, я знаю, у Звинячі там цви, кладовище там військове, там меморіал дійсно. А тут просто звичайний такий хрест, як е, така згадка про те, що да, так от е, поляки там воюють. Там, там е, я не пам'ятаю, який це був рік, тоді ж вони приїжджали, щоб перепоховання було решток в костьолі цьому Серце Ісуса. От, е, одне з перших, е, ну, на Буковині було декілька випадків, але одне з перших використання, от ми згадували труйні гази, якраз там. Ну, за згадками кажуть, що використовували. До речі, як і австрійці, так і росіяни. Тут святих не було. От, використовували як одні, так і, е, так і інші. Але е, для населення це, знову ж таки, це постійні реквізиції. Е, населення потерпає, знову ж таки, як і кожне прифронтове, Беса... Північна Бессарабія така ж сама історія. Ті населені пункти, які дуже близько до лінії фронту, побачили в тебе, не знаю, там, вівці, маєш корову, ще щось, якісь речі, які потрібні, підвода, коні, о, це дуже потрібно було. Тому ці постійні речі, пов'язані з реквізицією, оце була одна з найбільших проблем для цього такого військового окупаційного часу, військового часу, якщо це можемо назвати. Що австрійці, що росіяни це використовували. Для Відня, це, я, я вже про це казав, але для Відня ми були просто оцим, як вікном можливостей, де от можна, ми контактували, ну, Трансильванія теж з Румунією, тобто тут, тут також. Але Буковина того й була важлива, тому що з Румунії оцих е, сіл, містечок, які тут поруч. Причому інколи, е, тут можна навіть сказати, що це десь певна паралель, ми говоримо зараз про там якісь корупційні схеми, там, що наживаються на військових. Такі ж самі історії були і в той час. До Фішера, як то кажуть, е, присосалися, хороше слово такі є. Люди, які обіцяли, так ми тобі зараз цих постачаємо там м'яса, продуктів, все інше, ти лиш підпиши нам, дай контракт і все інше, щоб ми це.
І от, е- а потім контракт не виконується, гроші отримав, а то вчасно не привіз, то привіз. Тобто такі, так, таких речей, ну, такі би і зараз на слуху ніби, бо війна йде, і прикидаємо місток, дивимося, що було сто років тому. Ну, я не скажу, що в один в один, але десь сюжети дуже і дуже е- подібні. Кожен хотів заробити, бо розумів, що війна – це для когось страждання, а для когось можливість якусь, якийсь капітал свій зробити. Якщо ти постачаєш товари, то ти можеш, ти, ти знаєш якусь, якогось свого колегу, свого друга, який може тобі там з того регіону чи звідки постачати, ти можеш на особистісних контактах, і він заробив, і ти завищив ціну. І, ну, тобто, ще раз кажу, такі речі, вони ніби і така якась повсякденна історія, але з іншого боку, люди, які постійно з чотирнадцятого року в таких умовах, ну, це дуже сильно накладається морально, психологічно. Тому сімнадцятий-вісімнадцятий рік – це, це страшенна моральна втома для людей. Вони для багатьох е- проблема закінчення війни, аби все, що завгодно сталося, аби більше не, не, не було. Це було дуже важливо. Знову ж таки, це, це психологічна, це моральна проблема. І е- для багатьох і зараз, скажімо, коли ми говоримо про сучасну російсько-українську війну, ми це бачимо, що частина суспільства, ну, теж відчуває цю, цю, цю втому. Хтось, починаючи там з повномасштабного вторгнення, займається волонтерством, і можна людей зрозуміти, що вже станом на двадцять п'ятий рік, ну, люд, ну, будемо відверті, всі ми люди і не роботи. Кожен має якісь свої е, сімейні проблеми, труднощі, все інше, і, і це все одне накладається, хтось втратив рідних, близьких і таке інше. І тут десь паралельно напрошується із тими подіями таке ж саме. От ця, ця моральна, психологічна втома, вона, вона дуже була серйозною вже наприкінці Першої світової війни. Е, да, можливо, це не про Буковину і наш регіон, але е, от коли ми говоримо про події революції сімнадцятого року, Російська імперія, чому монархія, яка проіснувала три століття, буквально за декілька днів в Петрограді раз і розвалилася, і ніхто не виступив на її захист. Ми наводимо там економічні причини, там ще щось, там, значить. Але всі забувають про те, що ця армія, знову ж таки, багатомільйонна армія, людей, які були вирвані з їхнього, от ми говорили про традиційний світ, вирвані з їхнього традиційного світу, який традиційний світ живе зовсім не по тих законах, де яке живе модерне суспільство. Люди не, не знають, як, як жити в новому світі, вони не готові до того, аби воювати без перестанку так довго, і це накладається на їхні десь свідомість, все інше. І багато в чому, якщо ми дивимося скрізь призму демобілізаційних процесів і тенденцій, які починаються в російській армії, а починаються вони не тільки в сімнадцятому році, можемо побачити їх ще раніше. Ми можемо зрозуміти, чому так швидко російська армія, армія Російської імперії так швидко просто розпадається. І буквально за декілька місяців після подій лютого березня сімнадцятого року до кінця літа ця армія, а вже, я не кажу за кінець осені, початок зими сімнадцятого року, ця армія вже не боєздатна. Тому що наскільки ці впливи, значить, поширилися в армії, що армія була просто вже не готова більше воювати. Того і з'являється в російських генералів в сімнадцятому році ідея створення національних корпусів. Не тому, що вони так люблять там українців чи когось іншого, а тому, що вони бачать, що національний чинник може стати тим інструментом, який принаймні якісь військові частини буде, буде тримати в собі. Тому і Скоропадський починає в російській армії цим займатися, тому Корнілов, Лавр Корнілов дає, як то кажуть, хід цій справі, тому що до, до сімнадцятого року, в шістнадцятому, в п'ятнадцятому році про це навіть мови не йшлося. Як, перебуваючи в лавах Російської імперії, можна створювати український корпус? Які українці? Є малороси. Про, про, про яку націю тут, тут, тут йдеться? Всі ми є цими триєдиною, триєдиною російською нацією. Ця ідея російських інтелектуалів дев'ятнадцятого століття, як бачимо, не вмерла і, і зараз. Да, так от багато в чому це, це ж я кажу, це був як вихід ну, з ситуації до певної міри патової, бо не знали, за що вхопитися. Але з іншого боку, я не знаю, ми вже так наговоримо, а з іншого боку, е, хм, оці селяни, які проходять оцю війну, які, да, ми сказали про цей модерність і все інше, але ж з одного боку, це не тільки модерність, ти знаєш, як користуватися технікою і все інше. З іншого боку, це небувала практика використання насильства. Ніколи селянство, чи то українське, чи то інше, не знало, як, ну, не знало, не знало масового насильства. Та й взагалі ті суспільства не знали, що таке масове, масове насильство. А тут за допомогою війни можна показати, як артилерію можна вбивати штиком, кулеметом, газами і танками, тому що це і перший раз використовуються і танки, не так, як в Другій світовій війні, але тим не менше приклади такі є. Тому от, от ця війна, Перша світова війна, вона Свого часу, от ми цього історика згадували вже, Пітер Холкіс, він свого часу дуже добре підмітив, що Перша світова війна – це свого роду така школа-практика насильства, де можна прийти і от навчитися, як з цим, як це насильство використовувати. Так от для українців, не тільки українців, а й всіх етнічних спільнот, які брали, в першу чергу тих, хто не був кадровими військовими, а приходив в армію там сільської місцевості, сіл. Це був, це був небувалий, нечуваний досвід використання насильства. Що випливає з цього? А випливає з цього, що для післявоєнних років, міжвоєнного часу, е, ці люди, коли прийдуть до влади, хтось одразу, а хтось через певний період часу, не будуть мати більше досвіду, як вирішувати той чи інший конфлікт всередині суспільства чи поза ним, як тільки за допомогою сили. Тому ми бачимо парамілітарні рухи, які виникають в міжвоєнний час, правий радикалізм, який формує оці парамілітарні організації, приклад Італії, Німеччини, інших країн, де праворадикали приходять до влади, він в цьому плані є дуже, дуже показовий. Не тому, що вони такі погані, якісь не такі, значить, у них, а тому, що люди, які пройшли фронт за чотири роки, не мають, і, і, і війна закінчилася, і вони тепер адаптуються до післявоєнних реалій. А які, після, а які, а який досвід у них? Вони, вони знають, що таке пар, пар, парламентаризм, як відбувається парламентська дискусія. Вони мають мирний досвід вирішування якихось гострих соціальних, економічних, національних проблем е, в рамках якихось інституцій, де це можна мирно, е, без насильства вирішити. Немає. А що в них є? В них є досвід війни. І, на жаль, от міжвоєнний час – це приклад того, як от ці люди, знову ж таки, ми тут говоримо про, про, про ширше тло, про більш загальніший контекст. Але ці люди здобули цей досвід насильства, і дуже часто після війни, міжвоєнний час, ці люди будуть цим це використовувати. З чого, власне, і випливає у нас ті самі звірства, вбивства це в роки Другої світової війни. Знову ж таки, вони не на порожньому місці народжуються, а тому, що в міжвоєнний час існує культ смерті, культ насильства, це все оспівується інтелектуалами, філософами, публіцистами. І, ну, тому що досвід війни і досвід послуговування цього. І мені видається, що от цей, е, оці явища, які, ще раз кажу, які ми звикли асоціювати з війною в загальних таких масштабах, світових, загальноєвропейських, вони накладаються і на наш е, регіон теж. Він опиняється, правда, в складі після війни. Ну, ми перейдемо зараз до цього. Він опиняється в складі міжвоєнної Румунії, Королівства Румунії, але от, скажімо, чому в міжвоєнній Румунії так такі сильні мав позиції в політичному житті правий радикалізм?
Залізна гвардія, все інше. Це ж не на порожньому місці. Не тільки, що вони симпатизували, чи там мали якісь, мали якусь прихильність там і були симпатиками там фашистських ідей, нацистських ідей, хоча більшою мірою все-таки фашистських. Тут треба робити тут. Але й тому, що у них був, був досвід оцієї, оцієї війни.